У тебе бувало таке, що здається, якщо хтось зараз скаже «ти така сильна», то ти просто розплачешся. Не тому, що це прозвучить як образа, а тому, що всередині хочеться закричати «Я втомилась бути сильною». Я хочу, щоб хтось просто прийшов, обійняв і сказав «відпочинь». Але ти не кричиш, не плачеш, ти посміхаєшся, збираєшся докупи і йдеш вирішувати цілу низку завдань. Бо ти сильна жінка, а сильні жінки мають з усім справлятися. Привіт, я Аня і це «Голос в голові». Формат, де я ділюся думками, які дуже часто крутяться в голові, але рідко говоряться вголос. І сьогодні мені здається, що нас, дівчат, трошки надурили. Змалечку. Ось цими казками про ідеальних жінок, які абсолютно роблять все, які сильні, незалежні, які все встигають, які все можуть, які просто такі е, класні, круті, зазвичай вони гарно виглядають. Оцей образ бізнес-леді з фільмів, який, е, яка бореться за своє життя і в кінці її винагороджують якимись неймовірними результатами, досягненнями. Зараз, я не знаю, повинен бути цей мем із Юлією Тимошенко, яка говорить сильна, красива, незалежна.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Тобто ось цей образ, він якось закарбувався в нашій голові, але насправді, на відміну від фільмів, в реальному житті ніхто не дає в кінці ніяких медалей, ніяких призових місць, а зазвичай оцих сильних жінок, які абсолютно все можуть, все контролюють і все роблять, винагороджують, окрім що безсонням, нервовими розладами, панічними атаками та іще більшою купою справ. Колись я натрапила на таку фразу, що сильна жінка – це просто маленька дівчинка, якій не дали можливості бути слабкою. І я подумала, що це ж про дуже велику кількість жінок. Це про мене, це про тебе. Особливо зараз, в той час, коли більшість жінок, дівчат, вони взяли на себе дуже багато чоловічих ролей. Моя історія особиста такої сильної жінки, вона почалася ще з підліткового віку, адже в той момент я насправді дуже хворіла, і це була не просто якась там застуда чи нежить, це було дещо набагато серйозніше, те, що дуже довго не могли діагностувати і поставити правильний діагноз, безліч лікарів, лікарень, різних діагнозів і всього іншого. Не буду вдаватися у деталі зараз і розповідати про це.
Можливо, колись я наважусь і розкажу про це більше, але наразі ця історія не про захворювання, а про те, що про мою проблему, окрім рідних мені людей, батьків і якихось родичів, насправді ніхто абсолютно не знав. Адже я цього нікому не показувала. Зовні я була цією сильною дівчинкою, відмінницею, активісткою, співачкою, людиною, на яку можна покластися, яка може допомогти вирішити будь-яке питання. А вночі це сльози, це страх, це невизначеність, це якась безвихідь наче. І все рівно ти встаєш зранку, я не знаю, фарбуєш вії і йдеш на якийсь черговий концерт з такою мантрою в голові. Ти ж сильна, ти все зможеш, ти з усім справишся. Я навіть пам'ятаю, коли мені було років п'ятнадцять, і я благала маму відпустити мене на дуже важливий концерт чи якийсь конкурс, хоча в мене в той момент була температура та ангіна. Бо мені здавалося, що все рухне, все просто розсипеться, якщо я не прийду на той концерт по поважним причинам, то просто, ну, все. Що, що я не знаю, що я підведу абсолютно всіх. І, і так, я тоді виступила, я зробила, ми там досягли якихось призових місць, але в результаті я після цього там злягла на два тижні е, дійсно з тим, що стан погіршився. Навіщо це все було? Зараз от я розумію, що кому і що я там хотіла доводити, напевно, лише собі, що я ж сильна, я можу, я справлюсь. І з віком це не минуло. Насправді, з віком відповідальності стало ще більше, а права бути слабкою менше. Зараз я впевнена, як і дуже багато жінок, я можу сама зібрати шафу, я не знаю, змінити масло в машині, вирішити якусь чужу проблему, якусь кризу в три дзвінки. Але, знову ж таки, хочеться іноді, щоб просто хтось сказав, що тобі не потрібно з усім справлятися, ти маєш право бути слабкою. Ти, ти не повинна все тягнути на собі. І бути вразливою, бути слабкою – це абсолютно нормально. Адже іноді цей голос, який говорить «ти сильна, ти справишся, ти зможеш», він насправді не мотивує, він іноді дуже-дуже тисне. До речі, в психології є такий термін «синдром сильної жінки». Це не офіційний діагноз, але насправді іноді звучить як те, що дуже хотілося б якось вилікувати.
Типові симптоми, як говорять психологи, це е, жінка, яка не просить про допомогу. Вона не вміє цього робити, бо вона вважає, що вона впорається з усім абсолютно сама. Це жінка, яка стримує емоції, тобто не дозволяє собі, наприклад, плакати на людях. Це також та жінка, яка відчуває провину, коли просто лежить на, на дивані, нічого не роблячи чи дивиться якийсь серіал. Тобто, <laughs> мені здається, що це в сучасному світі кожна друга з нас. Психологи також ще мають термін емоційна самодостатність на межі виснаження. Це коли ти настільки звикла все тягнути на собі і все робити абсолютно самостійно, що ти навіть не вмієш просити про допомогу. Ти не хочеш цього робити, адже тобі здається, що ніхто, окрім тебе, не зможе зробити так гарно, так класно, як ти сама. Але, може, і не потрібно робити класно, може, потрібно просто е, відпочити. Тобто, саме це все, як говорять психологи, це все веде не лише до хронічної втоми, але й до того виснаження, до стресу, до безсоння, до хронічної тривожності, коли ми в якийсь момент не можемо розслабитися та відпустити ситуацію. Коли жінці потрібно контролювати все, не лише те, що відбувається в сім'ї, але те, що на роботі, те, що, не знаю, там на вулиці, те, що відбувається в сім'ї, в дітей. Тобто жінка, яка тягне на собі абсолютно все. До речі, психологи кажуть, що жінки, які, особливо зараз у воєнний час, жінки, які взяли на себе дуже багато чоловічих ролей, вони тримаються як, також, я думаю, всі бачили таку картинку, як ота шафка. Їхня менталка тримається, я не знаю, на доброму слові, і насправді дуже багато в якийсь момент просто зриваються, адже приходить це виснаження в якийсь самий не, не, непідходящий момент. Тобто задача, знову ж таки, як говорять психологи, навчитися в першу чергу зрозуміти, що бути вразливою – це не слабкість, це чесність, це турбота про себе. І якщо ти пропустиш якийсь, наприклад, день на роботі, бо тобі справді потрібно відлежатися, або якщо ти, я не знаю, не зробиш якусь справу зі всього того списку справ, які ти собі написала, від цього тебе не стануть любити менше, цінувати менше чи поважати менше. Але це точно принесе ту потрібну, те потрібне розвантаження для твоєї нервової та ментальної системи. Адже ми, ми не машини, ми не роботи, ми люди, ми живі створіння і найголовніше, ми жінки. А жінки, вони не повинні бути сильними завжди. Іноді головне, що <laughs> повинна жінка, це повинна бути щасливою. І, наприклад, у публічному просторі ми дуже багато бачимо цих прикладів сильних жінок. Як я і казала на початку, що нас з дитинства показували ті фільми чи якісь серіали, де є сильна, красива, незалежна жінка, яка все може, все досягає і все в неї виходить. Але от в реальному житті, наприклад, дуже багато зірок, які говорять про це відкрито. Хтось, наприклад, приховує свої емоції і, і надалі тримає образ сильної жінки, а хтось відкрито публічно говорить, наскільки було важко е, показатися слабкою, але коли вони це зробили, вони насправді видихнули. Так, наприклад, е, співачка Селена Гомес, вона е, роками боролася з психічним захворюванням і казала, що іноді вона не, не могла просто встати з ліжка, але оця відповідальність на ній була, що вона має щось там робити, виступати, що її всі очікують, довела її до нервового зриву. Або, наприклад, всім відома українська співачка Тіна Кароль, в день, коли вона втратила чоловіка, вона замість того, щоб відмінити виступ, концерт і дійсно там, адже втративши близьку людину, вона вийшла на сцену, відіграла свій концерт і потім розповідала, наскільки всього, наскільки важко емоційно їй це вдалося. А, наприклад, екс-перша леді Мішель Обама говорила, що в деякі моменти вона просто не витримувала того тиску, адже всі хотіли бачити її ідеальною, і вона в будь-якому моменті, в будь-якій ситуації вона мала виходити зі своїм там чоловіком або десь в публічний простір і постійно посміхатися, постійно е, робити цей вигляд цієї сильної жінки, яка може абсолютно все. Нещодавно, наприклад, моя подруга потрапила до лікарні. Вона, як і дуже багато жінок, працювала на, просто на знос, терпіла біль, який був місяцями, коли організм просто кричав, що в тебе щось не так. Вона не йшла обстежуватися, вона е, казала, що та й так все пройде, вона не могла залишити чоловіка, дітей, роботу. А що ж буде, якщо я піду, а що ж, я не знаю, трапиться з дітьми, якщо е, я там залишу їх. І в якийсь момент Вона злягла, тобто її забрали в лікарню і взагалі дуже страшне знайшли захворювання, яке вона там маскувала місяцями за оцією мантрою сильної жінки. Але найцікавіше, коли я подзвонила їй, то вона сказала, що вона нарешті видихнула. Видихнула, тому що зараз вона відчуває, що вона має повне право відпочити. Тобто нарешті вона сказала, що я можу полежати і нічого не робити, без знаходження якихось причин на це, чому я, не знаю, там маю зараз щось робити. І в мене виникла така думка, невже щоб е, сильній жінці, я не знаю, там, позбавитися від цього синдрому сильної жінки, їй потрібно було попасти в лікарню з страшним захворюванням. І таких жінок насправді дуже багато. Це ті жінки, які зранку в спортзалі, вдень на роботі, ввечері вони з дітьми, з сім'єю, вони готують їжу, вночі у них іще також дуже багато якихось завдань. Це ті, що лягають спати о другій ночі, бо хто ж переробить всю ту роботу, які повторюють собі, що я сильна жінка і я цим пишаюся. Таких жінок дуже багато. Але плата за те, щоб бути сильною жінкою, насправді вона дуже висока. Тому я хочу, щоб насправді було більше щасливих жінок, а не сильних. Я не кажу, що потрібно бути слабкою, чекати на допомогу, чи, я не знаю, чекати, коли якийсь принц врятує і вирішить всі твої проблеми. Але дуже важливо навчитися бути ніжною, вразливою і в той же час бути сильною. Але завжди давати собі право на відпочинок, право щось не робити, право не бути сильною. Адже, як я вже казала, жінка має бути щасливою і більше вона нікому нічого не повинна. Я, наприклад, вчуся просити про допомогу, вчуся е, розподіляти обов'язки в сім'ї. Не завжди виходить, але я пробую і я дуже хочу, щоб кожна жінка насправді могла собі дозволити бути слабкою. І пам'ятати, що жінка, яка плаче, це не слабка. Жінка, яка просить про допомогу, вона не нав'язлива. І жінка, яка втомилася, це не лінива жінка, це просто людина, якій Потрібен час на себе, на те, що приносить задоволення, на те, щоб просто полежати і, не знаю, подивитися якийсь фільм, чи просто навіть полежати і нічого не робити. І це нормально. Як кажуть, знаєте, там, відчепіться від себе, жінки. Будьте щасливими, досить бути лише сильними. Якщо ти теж втомилась бути сильною, напиши про це в коментарях. Поділись своєю історією, можливо, саме твоя історія надихне якусь жінку, яка також прочитає твій коментар. І дякую, що слухаєш мій голос в голові. Обов'язково підписуйся, якщо такі розмови тобі близькі, став вподобайки, і попереду у нас іще більше теплих та цікавих розмов.